Мене звати Олена Горбач, я з Луцька, корінна лучанка. 15 років, як я пишу писанки, і вже 5, як я шукаю природні барвники рослинного походження. Тому третій рік я передаю ці знання, писанкарячи разом з іншими, передаючи це в майстер-класах. Протягом всіх цих років я дуже багато шукала, а в яких рослинах можуть знаходитися ці барвні речовини, які гарно, сильно барвлять яєчка. Протестувала я вже десь близько 50 різних рослин, веду зошит, де записую відтінки, які виходять або ж не виходять. А зараз давайте подивимося, як ж заварити барвники. Ідемо. Дістаю чорницю. Це дуже сильний природний барвник. Добре барвить сушена, а свіжа або свіжоморожена особливо. Все важу. Мені потрібно 200 грам чорниці. Усі відвари підсилюються галуном алюмокалієвим. Це природний мінерал. Його потрібно нам буде зовсім трошечки. Саме з цим мінералом найкраще виходять яскравість відтінків і кольорів. З давнини люди знали цей мінерал, використовували його і казали на ці яєчка галунки. Жовта барва взагалі є в природі в найбільшій кількості рослин. Цінний відтінок, сонце, радість, тепло, добро, воно в нас асоціюється з теплими жовтими відтінками. Тому, по суті, зараз верба, гілля верби барвить в жовте, коли розпуститься березове листя молоде, буде в жовте. Молоді початки горіха також буде жовте. У нас квіти чорнобривців сушені, вони мають маленьку вагу, сильну здатність до забарвлювання і їх багато не потрібно. І знову водичка. Водичка в цьому процесі скрізь важлива. Поставила таймер на 10 хвилин, а зараз хочу розповісти про те, що ж в природі барвить якийсь колір. Майже кожна рослина здатна давати якийсь колір, але відтінки будуть не надто яскравими. Всі яєчка барвлені природними барвниками. Чорнобривці, глуха кропива пурпурова, космея сірчано-жовта, цибулиння, синя капуста, чорниця дає різні відтінки. Ці яєчка – це кампсис.
Кора молодої груші. Ось ці писаночки точно так само барвлені природніми кольорами. Усі мої рецепти тут записані, тому що грамажовка дуже різна, і я підглядаю, скільки саме свіжої потрібно живої капусти, тому що сушеної в рази треба менше. Капуста сама фіолетова, а барвник з неї вийде блакитний. Тому дуже цікаво вивчати барвні рослини. Писанкарство природними барвниками – це така своєрідна розкіш. Це барвник на один день. І от такі складники, як капуста, сушені там ягоди чи морожені ягоди, вони достатньо вартісні, цінні. Та, то чорниця, вона вже пахнить. Ось, вона почала кипіти, і моє завдання зменшити і дати їй на маленькому, передати всі барви в воду, аби ця вода барвила краще. А чорнобривцям ще треба чекати, тому вони на максимальному вогні. По суті, це компот з чорниці. Вода і чорниця. В природі є дуже багато квітів, які є червоного кольору. Чи будуть барвити вони в червоне те ж саме яєчко? Це бегонія. Бегонію я не різала і не барвила, <laughs> скажу чесно, але я барвила червоні тюльпани. Весною їх багато, можна цього листя назбирати і побарвити, і вони дають зелений. Вони дають зелений відтінок. В природі закодовані символи, закодовані кольори. Не обов'язково саме те, що ти бачиш зелене, буде давати зелений відтінок. Не обов'язково те, що ти бачиш як червоне, буде давати червоний відтінок. Тут от така магія. Недаремно це сакральні процеси. Є навіть барвники, які декілька годин всього здатні барвити. Їхня цінність прям дуже сильна. Деякі барви можуть зберігатися трошки довше, але згодом або зацвітання, або прокисання цього відвару, воно відпрацьовує. Раніше барвили саме так. Отут книги, які надихають мене, дуже багато цікавої інформації, рецепти і варіанти, як писати писаночки. Прямо підказочки, з чого починати, як далі рухатися. Хочу показати, як барвиться яєчко. Це синя капуста, її відвар. Отак опускаю яєчко. І ось це вона отак барвиться приблизно без галуна, алюмокалієвий квасець. Якщо додаємо галун, його потрібно небагато.
Ну, я десь отак його додаю, напевне. Отак. Мішаю його, мішаю. І воно пришвидшує дуже сильно цей процес. Зараз вона фіолетова, але коли вона підсихає, вона стає блакитна. Ось така історія одної писанки.